Зараз я знаходжуся в Тернопільській області, неподалік села Коновиця. Отакі тут гарні місцевість така гарна. Місцевість тут дуже гарна така. Там вдалині видніється село Бриків, а отут в долинці буде село Коновиця. А тут ліс такий біля села. Тут в долині буде село Коновиця, а там далі видніється село Бриків. Природа тут просто супер. Мальовничі пейзажі такі. Тернопільська область. Північна її частина. Південна Волинь історична. Це село Коновиця. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році тут проходило з'єднання Сидора Артемовича Ковпака. І попали тут вони в засаду. Місцева жителька з Коновиці, німець Лідія, вивела їх з цієї засідки німецької. Ось таке невеличке село Коновиця, що на Тернопільщині.
Таке невеличке село Коновиця. А я пройдуся до лісу. Це дорога до Коновиці, а це дорога на Садки, Тернопільська область. На південь. Від Коновиці буде село Садки. Це зараз я знаходжуся в лісі біля села Коновиця. А ця дорога веде до села Садки. Зайду я в ліс трошечки в Коновиці. Пройдуся лісом. А в лісі так добре, свіженько. Це зараз я знаходжуся в лісі біля села Коновиця. В лісі така свіжість, прохолода. Тут не тільки були ковпаківці проходили, а тут і були і українські повстанці також. Тут радом, може кілометр, може два звідси. Село називається Садки. То в цьому селі шістдесят ковпаківців перейшло до, до Української повстанської армії. Як був той рейд Ковпака, то там ковпаківці перейшли в УПА. Тут гарний такий ліс біля села Коновиця. Десь тут був бій українських повстанців з енкаведістами в сорок сьомому чи в сорок шостому році. Десь в таких роках. Такий гарний ліс в Коновиці. Така в мене мандрівка Коновицею, Коновецьким лісом.
Оце так я йду Коновецьким лісом. Так то спекотно, але в лісі добре, так прохладно. Холодочок в лісі. Оце так я йду лісом. О, тут добре. Тут більше трошки тіні. Так свіжо. Я трошки так зайду в ліс. Пройдуся таки лісом. Така в мене вийшла мандрівка Коновицею. На півночі Тернопільщини діяли УПА Волинь Південь. І, і був сотник УПА Псевдомакс. Він потім жив в Сполучених Штатах Америки, він сам з Антоновець, а в Антонівцях був штаб УПА Волинь Південь. То він описував саме, що біля села Садок шістдесят ковпаківців перейшли на сторону УПА, Української повстанської армії.
Є така цього Макса, Максим, ну я фамілії не пам'ятаю, знаєш, що на букву С. Ну, фамілія. То він писав мемуари про бої Української повстанської армії на Шумщині, Лановеччині, Дедеркальщині. І він саме згадував це село Великі Садки. Там писав. І такий світлий є ліс біля села Коновиця. Соснина така. Тут тінька поменше, тут жарко. Оце так я йду лісом Коновицею. Я вийшов з лісу, чую шум води. Напевно, тут річечка тече. Тут місточок. Тут тече якась річечка. Невеличечка. Я думаю, ця річка Кума між Коновицею і Садками. Там дорога до Коновиці, а там до Садок. Отака в мене невеличка мандрівочка получилася. Село Коновиця.